Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогоднішнє відео я вирішив записати зі свого основного такого теперішнього робочого місця, тому що, на жаль, часу для зйомок у храмі чи навіть у себе вдома, як я це декілька разів робив, зараз у мене немає через щільний графік роботи і навчання. Разом із тим, у мене перед вами є борг невеликий, тому що я пообіцяв відповідати на ваші запитання, які ви задаєте в коментарях. І людина задала питання мені, на яке я пообіцяв записати відео, і ось тільки через певний час на це наважився і знайшов можливість. Питання, яке було сформульовано в коментарі, звучить наступним чином. Як повинен себе вести воїн-християнин, що бере участь у російсько-українській війні? Це надзвичайно таке складне питання, серйозне питання, разом з тим надзвичайно болюче і актуально для всіх українців. Я думав, ну, як можна на нього відповісти, яким чином себе має вести людина, що притримується християнського православного світогляду, якщо їй випало на долю воювати. Зрештою, згадав слова свого першого такого серйозного духовного наставника, вікопомного схиархимандрита Феофіла Росохи, відомого київського духівника, подвижника благочестя, який в одному із своїх останніх прижиттєвих відео казав стосовно теми людського життя ось такі слова.
Живите христианской жизнью, раз в месяц причащаться надо, дома употреблять крещенскую воду, час святой просфоры по утрам. Вот. Как первые христиане, подражать надо. Так мы и читаем часто. Прочитали, закрыли, забыли, как они жили, первые христиане. А первые христиане жили очень высокой духовной жизнью.
Отож, слідуючи словам отця Феофіла, християнин повинен завжди поводити себе по-християнськи. Ми розглядаємо християнина як персону, яка включена в три таких сфери стосунків чи кола стосунків, яких можна назвати. Це стосунки із Богом, це стосунки з оточуючими, з ближніми і стосунки з, само, з самим із собою.
І в усіх цих трьох сферах стосунків працює один і той самий принцип – принцип любові, тому що основна заповідь християнства – це заповідь про любов. Отож і воїн-християнин, який, незважаючи на надскладні обставини життя, в яких він живе, все рівно вписаний також у ці самі три кола стосунків, і так, так само він повинен керуватися принципом любові. Якщо ми говоримо про любов до Бога, то у воїна це повинно виражатися в молитві, в проханні до Бога, підтриманні з Богом контакту, в е, намаганні виконувати, наскільки є можливо, заповіді євангельського благочестя. Якщо ми говоримо про стосунки до ближніх, також, також тут повинно виходити із міркувань любові. Зрозуміло, якщо мова йде про побратимів чи е, про тих е, мирних людей, кого захищають військові, то вони повинні намагатися усіляко їх підтримати, захистити, допомогти їм. Якщо мова йде про ворогів, також християнин повинен ставитися до них з ставитися до них з підходом любові, з підходом гуманності. Ворога потрібно зупинити і заставити його повернути назад. Якщо він не бажає цього робити, його, звичайно, доведеться знищити, але знову ж таки робити це гуманним способом. Ну і е, стосовно ставлення до самого себе, то, звичайно, потрібно любити себе і турбуватися про збереження власного життя, власного здоров'я, про уникнення невиправданого ризику, якщо це можливо таке в умовах війни, про те, щоб душа зберігалася в молитві, про те, щоб душа зберігалася від важких гріхів. Як це конкретно реалізувати під час ведення бойових дій? От в цьому моменті я маю замовкнути, тому що я не маю реального власного особистого досвіду участі в війні. Війна торкнулася мене лише побічно, я лише бачив вибухи, чув їх звуки, відчував вібрацію. Я лише чув автоматні черги, але Господь мене зберіг від чогось гіршого, і тому давати якісь поради, щось розказувати практичне, конкретне, я не маю ні досвіду для цього, ні, мабуть, морального права. Єдине, що я можу і до чого закликаю всіх вас, дорогі мої глядачі, підписники, підтримувати українських воїнів духовно, молитвою, по можливості матеріально, через волонтерську допомогу, чи своєю працею на своєму основному робочому місці.
Тому що війна, яка триває, є надзвичайно жорстокою, складною. Недаремно мій підписник, мабуть, наголосив, що мова йде про воїна, який бере участь в російсько-українській війні, тобто у війні між народами, які ще зовсім недавно називали одне одного братніми. Це додає надзвичайно великої такої психологічної складності для тих людей, які беруть участь у цій війні. І тим більше потрібно молитися і допомагати нашим воїнам, воїнам психологічно, духовно, для того, щоб у них були внутрішні сили виконати свій воїнський обов'язок, молитися і просити Бога, щоб він якнайшвидше допоміг звільнити українську землю, щоб на ній, зрештою, запанував мир, спокій і злагода між людьми. Дякую всім вам за перегляд цього відео. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, то, будь ласка, діліться ними у коментарях. Якщо сподобалось вам, то поставте, будь ласка, ваш лайк, підписуйтеся на мій канал. І якщо у вас є ще якісь питання, чи цікавить моя думка з якихось інших проблем нашого сьогодення, будь ласка, задавайте питання. Я в міру своїх знань, в міру своїх можливостей по часу буду до них відповідати. Нехай усіх вас береже Господь.